Клюнув товстий. О, непоганий. Всім привіт! 14 червня. Я вийшов на рибалку. На товстолоба. Попробую карасика половити. Поки не бере ні карась, ні товстолоб. Закинув вже, товстолоб закинув на планктон топлене молоко зранку. Закинув на ближню відстань і подальше одного. Цепив кук і черв'як, хоч попробувати, чи карась не буде брати, але щось нічого не бере зранку. Планктон в мене від Молітрікса і Корона. Пряжене молоко, камиш, клубніка. Поки ставлю пряжене молоко. У мене щось на нього крупняк клює, то на камиш мелоч. О!
Отакий клюнув. Карпік випущу. Що там є, навіть не знаю. І карась. Карась на черв'яка клюнув. Клюнув товстий. О, непоганий.
Кілограм 5, мабуть. Що позбирає мені? Десь до 5 кілограм. Ух ти! Тихо, спокійно. Не хоче показуватись на камеру. Половина другої клюнув товстолоб. П'ятерка. Клюнув на пряжене молоко. Молітрекс по 90 грам такі шайби. Це вже друга покльовка в мене на нього. А на других стоять другі. Від Молітрекс стоїть якийсь зелений, а там від корони стояв, теж пряжене молоко. Ладно, почекаємо, може ще що влетить до вечора.
Карась. Думав, на горох клюнув карась такий. Захотів горошини. Довго він добивався, поки я товстолоба тянув. Не підсік, була покльовка. Пора завершувати рибалку. Не хоче брати товстолоб вже. Була покльовка в обід одного, взяв, можна сказати, п'ятерка. Без 100 грамів. І все. Було пару покльовок коробчачків, я їх випустив малих. І карасі такі клювали, на черв'як вже клюють. Ну, невеликі, на ладошку. Теж зловив їх там, не знаю навіть скільки. На храбака карась. Великий карась не бере, великий короп теж. Ну я особо на коропа не кидав сьогодні, не прикармлював. То зараз закормити, тільки буду малі ловити і випускати. Рішив товстолоба. Ну, одненького випросив. На удочку пробував карася, думав, буде теж ладошечний. І такі маленькі карасики клюють по 50 грам. Та я змотав ту удочку. Ну клюють зразу. За травою тако тільки кинеш і зразу клює. Думаю, що вже покльовок не буде. Всім до побачення і до нової рибалки.